Приветствую вас на моем канале. У нас сегодня субботнее утро, 7:40. Я целенаправленно їду на авторинок в Дніпр. В своє время це колись була одна із самих центральних таких площадок для продажи автомобиля. Я даже несколько машин там продав. Ford Escort 87 года и восьмерку там 95 года. Як не странно, я їх продав з першого ринка. То есть в основном люди їхали куплять машини именно туда. Сейчас хочу поїхать, я там много лет уже не був. Хочу поїхать подивитися, работає ли вообще авторинок і що там сейчас продається. Так, ну що я можу сказати? Приїхав я на авторинок зря. А тут раньше було машин немерено. Сейчас я не бачу <laughs> машин, можна сказати, вообще. Ось автосвалка тут образовалась. Не знаю, тут видно, просто територію арендують. Просто биті машини, розборка якась. Тут, конечно, интересно, що так вже получается все. А авторинок, скажем так, изжил себя, все перейшло в інтернет. Та і все. Багатенько, конечно, ДТП було, і хороші машини довольно побиті стоять. Ну, в общем, так. Вердикт такий: на авторинок їхати смысла нема. Раньше оце ж надо було в 6 утра виїжджати, щоб зайняти очередь, а сейчас вообще немає машин. Так що їду тоді дальше. Проїдусь, коль уже в Дніпрі, проїдусь по площадкам. Подивлюсь, що вообще у нас ще продають в городі. Потому що надо найти дві машини інтересних. Ну, в общем, проїхався по городу. Ще рано, скажем так, для Дніпра, он пів дев'ятого. Площадки закриті. До машин то можна підійти поснімати, але я не люблю без спроса. Потому що не кожному власнику автоплощадки нравится, що знімають їхнє авто. Поэтому їду додому, скажем так, полухолостий виїзд. Ну, точніше, не холостий. Я тепер знаю, що авторинок уже все, своє віджив. Там на виїзді є площадка, там і сільхозтехніка, і один інтересний пікапчик стоїть. Зараз, якщо там відкрито буде, підскочимо його знімемо. А так, в принципі, машин багато. Все спокійно сьогодні в городі с утра. Вот этот Ford мене заинтересовал. Очень интересна внешне машинка. Но площадка сейчас закрыта. В следующий раз приїду. В общем, така, скажем так, я тепер точно знаю, що в Дніпр Їхать рано смысла нема, потому що все закрито. Площадки закриті, авторинок не работа. Машини, які я собі намітив ще заїхать з ними, ну, подивитися до частників, вони тоже ще сплять. Ну, рано, субота, вихідний день, одним словом. Поэтому, ну, тем не менее, все равно видео познавательное. Всем спасибо, хто подивились. <laughs> Скажем так, видео ни о чем. Но, тем не менее, благодарю за просмотр. Пока-пока. До новых встреч.